Привіт, друже! А давай пригадаємо, як зветься наша країна. Наша країна – це Україна. Україна – наша батьківщина. А тепер давай пограємо в гру «Впізнай, впізнай символ». Будь уважним. Що це? Це герб. Що це? Це прапор. А це що? Це коровай. Що це? Це рушник. А це? Це калина. Впізнав, що це? Правильно, віночок. Молодець! А тепер я пропоную вивчити вірш «Моя батьківщина». А допоможуть його краще запам'ятати картинки, тож слухай уважно і повторюй за мною. Моя батьківщина – це мама і тато, це школа, садочок, бабусина хата. Моя батьківщина – це білі ромашки і радісний щебет веселої пташки. Моя батьківщина найкраща, єдина, і всі називають її Україна. Сподобалось? Давай спробуємо ще раз. Моя батьківщина – це мама і тато, це школа, садочок, бабусина хата. Моя батьківщина – це білі ромашки і радісний щебет веселої пташки. Моя батьківщина найкраща, єдина, і всі називають її Україна. Ну що, запам'ятав? А тепер спробуй розказати сам. Ти молодець, в тебе гарно вийшло. До зустрічі!